Всім привіт! Це канал Валторніст, я Ромко, і в цьому відео я покажу, як керувати часом в Майнкрафті без модів, без нічого. Все, що нам потрібно, це ввімкнуті команди. Так, почнемо з найепічнішого. По-перше, це вже команда Tick. Ось така. Tick. І команда Tick Freeze. Це команда, яка зупиняє час повністю, але лишає гравця поза часом. Хоп, гра заморожена. Все. Good morning. Що тут? Він б'ється голим з цими слаймами. Давайте візьму якесь бойове собі приладдя. Ой, лук. І розстріляємо їх нафіг. Ось так. О! А тепер команда Unfreeze, яка розморожує час. Хоп. <laughs> Клас. Ось такі команди. Далі, яка є ще команда? Далі команда базова, це у нас Tick Query. Ось така. Вона дає нам цей стати. Гра працює нормально, цільова частота тактів 20 на секунду. Це тіків 20 на секунду. Середній час на такт 8 мілісекунд. Далі, що ми можемо робити? Ще, які є ще команди? Далі у нас команда Tick Rate. Tick Rate. Tick Rate – це команда, з якою ми можемо обирати частоту цих самих тіків. Зазвичай це частота 20. Тут можна вибирати від 1 до 10 тисяч. В принципі, ну 10 тисяч зазвичай не дуже прискорює, бо це залежить від вашого комп'ютера. Наприклад, стандартна частота Майнкрафту 20 тіків. А ми ставимо, наприклад, давай поставимо 200. О, все почало рухатись швидше.
Взагалі, треш, у мене лагає. Це ж все, так що давай. Tick. Не те натиснув. Rate 20. Все. Ось так нормально. Далі, які є ще команди? І, до речі, так само можна сповільнити час. Наприклад, tick rate. Давай, наприклад, 7. І я сам сповільнююсь. Бачите, <laughs> як повільно стріла летить. Це дуже прикольно взагалі. Такі штуки робити. Так, давай. Tick. Rate 20. Так, звичайна швидкість давай. Що у нас далі? Так. Далі у нас tick sprint. Tick sprint. Tick sprint, що це за команда? Це команда, яка прискорює час максимально на деякий час. <laughs> Коротше. Тут час в ігровому часі, в принципі. Давайте на 60 секунд максимально швидко. О. Гра прискорена на 60 ігрових секунд. От, прискорення завершено з 109 тактами на секунду. Що ще ми можемо робити? Так. Що у нас є? Наприклад, я прописую tick freeze. Tick freeze, наприклад. І ще є команда tick step. Вона може зупинити замороження на деякий час. Ось, наприклад, tick S T P. Давай. 5 S. 5 секунд. О, бачите?
Прикольно, так? Що далі? В принципі, також, якщо у вас команда tick-sprint або tick-step, так, давайте, мабуть, звичайний режим. Так, tick unfreeze. Наприклад, я прописую команду tick-sprint. Tick-sprint і давай на один день. А, я не ввів. <laughs> Зараз. Tick. Sprint. А, на один день підстрелена гра. І також я можу прописати tick. Бачите, як сонце швидко сідає. Tick. Sprint. Stop. Це зупиняє спринт. І так ж само це працює з командою step. Так, коротше, ось такий. Кстати, голема вбили. Шкода. Коротше, ось такий випуск. Не знаю, подобався він чи ні. Комусь. <laughs> Взагалі. Коротше, це канал Валторніст, я Ромко. Якщо вам подобається такі відео по Майнкрафту та іншим іграм, то взагалі відео по іграм, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. До побачення!